Він не встигає навіть підрихтуватися, як ми його відправляємо. Куда, танкіст? Правильно, на переплавку. Будемо їхати на міст, адже залишаємося ми разом з варіантом четвертим, залишається в них Ріна Чіронте і концепт. Забираємо Ріна Чіронте. Забирати треба, по-любому забирати. Все ж таки зараза встигає нам видати, подивитися, скільки він з нас ще щає. Хм. Їдемо допомагати варіанту, поки що він ще живе, в нас є шанс ззаді заїхати так тихесенько, з підтіжка. І почати. Ану давай. Один. Ану давай. А два. Фугасні снаряди танкісти в студію. І останній четвертий скільки видасть? триста вісімдесят сім чомусь. Хіба. Не хоче вилітати більше, чомусь, на жаль, хоча вроді бачиш, що сіра зона, радіаторна решітка, мало би бути все шикарно, але і так непогано. Подивись, залишається без хітпонтів, але ми знаємо, що це також барабанчик один і снарядів не влучає. А ми, а ми за той час його ахілесову зону, то це така, можна сказати, в кормовій проекції, цю планочку забираємо, і це перемога, танкісти.